Поговоримо про поведінкові особливості карася та його ловлю. Ця риба любить теплу воду, ловиться без особливих проблем, а використовувати можна практично всі різновиди наживок. Щодо корму, то вона теж не вибаглива, а для приваблення цієї риби можна додатково використовувати ароматичні добавки з специфічними запахами. Підійде керосин, а також валеріанка або кроволол. Усі рибалки знають, що карася приваблюють саме запахи. Однак слід розуміти, що карась далеко не завжди ловиться на запахи. В осінній період карась кардинально змінює свої звички. Якщо ловля припадає на вересень і жовтень, приваблювати карася ароматичними добавками не рекомендується, оскільки вони тільки відштовхують рибу. Як довго карась клює восени? Багато рибалок сходяться на думці, що тривалість кльову залежить від рельєфу дна. Впливає на це також і температура, але тип дна є важливішим. Круглорічний кльов з великою ймовірністю буде на твердому дні, навіть якщо планується зимова підлідова риболовля. Замулене ж дно провокує рибу закопатися туди і не виходити аж до кінця квітня. За статистикою, карась починає клювати менш вже з кінця літа. До початку жовтня іноді буває короткочасна активність, але риба таким чином запасається їжею на зиму. Після цього кльову на карася майже немає. Як правильно знайти карася в осінній період? Риба в цей час годується на мілководді, де вода добре прогрівається. На цей період припадає лише кілька годин на добу. Хтось ловить і на глибині, але там потрібно постаратися, щоб витягнути карася. Восени рекомендується спробувати пошукову риболовлю на флет. Спочатку потрібно кидати наживку в різні місця, і там, де риба клюне, можна закріпити точку. Варто відзначити, що восени ловити карася – це непросте заняття, яке потребує спритності, навичок і терпіння. А ви восени ловите карася? Напишіть про це у коментарях.